Як зменшити використання газу і при цьому не замерзнути взимку? Цим питанням активно почала займатися владна верхівка нашої держави. Нині відбувається створення фонду енергоефективності країни, який разом з іноземними партнерами спробує розв'язати проблему доцільного використання ресурсів.
Запровадження єдиної ціни на газ, ринкової, підкреслюю, не якоїсь там контрактної, яку хтось написав, тому що йому так хотілося, а ринкової ціни на газ, дасть можливість нам побороти корупцію в сфері постачання газу. Ми кожного року, шановні колеги, мали зменшення власного видобутку газу. Зараз ми розпочинаємо етап збільшення власного видобутку газу.
Завдання, яке поставили учасники форуму – стати повністю енергонезалежною країною. Настільки такі мрії можуть стати реальністю, прогнозують ті, хто уже не один рік намагається провадити нові технології в Україні.
Отака проблемна річ, яка може знищити весь цей успіх, весь цей прогрес, який можемо спостерігати, називається одним словом – популізм. Загрози існують. 20 років останньої історії України показують, що трапляються такі ситуації, коли популізм перемагає, і тоді потім українці за це все платять.
Міжнародні інвестиції, проект ЕСКО, теплі кредити, альтернативні джерела енергії – це та невелика частина проектів, які уже діють. Але ще існує багато проблем. Зокрема, енергоефективність коштує дуже дорого і дозволити собі ті ж самі кредити може лише невелика частина населення.
Кожна будівля, яка є в Україні, яка була побудована мінімум до 90-го року, потребує термозахисту, термомодернізації, і це дає можливість економити до 45%. 25 років Україна, практично отримуючи дешевий газ з Російської Федерації, втрачала свою незалежність. Зараз ми хочемо зробити дуже просто. Ми хочемо, щоб українці платили також мало, як і раніше, але за рахунок економії споживання. Нам потрібно навчити людей економити, але економити не за рахунок прикрученого фітіля газового, а за рахунок того, що цей будинок був утеплений, щоб було економне споживання і щоб якість внутрішнього споживання була дуже високою.
Розробка законів стосовно енергоефективності – те, що вже почали робити. Не лише державні структури займаються цим питанням. Праця на місцях та індивідуальне утеплення допоможе зекономити. Так, наприклад, Київська область намагається результативно використовувати свої власні ресурси.
Близько 60% енергетичних послуг диверсифіковані. У нас працює вже 319 котелень на біомасі, використовуючи паливні гранули, брикети, солому. Близько 20 котелень працює на вугіллі, така сама кількість на електриці. Запроваджено вже дві станції, які працюють на біогазі і тим самим покращують екологічний стан довкілля і дають енергетику.
На сьогодні це одна із пріоритетних програм для нашої обласної адміністрації. І я думаю, що ближніми роками ми можемо вийти взагалі на рівень практично обласної енергонезалежності.
Повністю відмовитися від газу – перспектива нереальна. Саме тому учасники форуму наголошують, потрібно, щоб українцям вистачило газу за рахунок економії та переходу на альтернативні джерела енергії. Марія Назаренко, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.